Шосте покоління Camry, відоме як сороковка, справді вважають дуже витривалим авто. Його пробіги на ринку перевалюють за півмільйона. Ну ідеальне ж авто. Або ні. Звісно, все відносно. Однак, щоб будь-який автомобіль і надалі служив відмінно, слід знати про слабкі місця і обов'язково стежити за технічним станом. Не виняток і Camry 40. Мотор надійний, проте при забитих радіаторах і перегріванні може зірвати різьбу болтів ГБЦ, актуально для версій до 2010 року. Погане мастило, перевищення міжсервісних інтервалів понад 10 тисяч кілометрів і постійний перегрів здатні призвести до збільшення витрати оливи. Мотор не має гідрокомпенсаторів, тож якщо встановлено ГБО, потрібно частіше регулювати теплові зазори, приблизно раз на 100 тисяч кілометрів. Ланцюг ГРМ служить в середньому 200 тисяч кілометрів, але це залежить від якості і частоти заміни оливи. Основна вразливість тут – інвертор. Він може вийти з ладу через відсутність циркуляції охолоджувальної рідини. Слідкуйте за рівнем антифризу в окремому бачку та справністю помпи. Батарея при виході з ладу втрачає окремі елементи, які можна замінювати поштучно. Прискорена розрядка під час різкого старту свідчить про проблемні комірки. Зустрічається на рестайлінгових авто зі США. Має гідрокомпенсатори, дуже надійний, витримує півмільйона кілометрів за умови регулярної заміни оливи. Якщо економити на обслуговуванні, доведеться міняти ланцюг ГРМ і боротися з тим, що мотор постійно під'їдає оливу. Потужний і надійний. Раніше траплялись розриви металорезинової трубки подачі оливи до фазорегуляторів. Все вирішилось заміною на металевий аналог. Важливо стежити за герметичністю та станом шлангів, а також за відсутністю диму з горловини і вихлопу на холостих. МКПП трапляється рідко і зазвичай не викликає проблем. П'ятиступенева АКПП Aisin U250E з 2,4-літровим мотором надійна, виходжує кількасот тисяч кілометрів, інколи зношується муфта блокування гідротрансформатора та задня кришка в зоні барабана Overdrive. Шестиступенева АКПП Aisin U760E з 2,5-літровим та Aisin U660E з 3,5-літровим мотором. При належному обслуговуванні, заміні оливи кожні 60 або 80 тисяч кілометрів, вони служать досить довго, однак автомат на V6 частіше піддається перевантаженням через агресивний стиль їзди. У гібриді олива теж потребує планової заміни, це приблизно 4 літри мастила Toyota WS.
Зовнішні панелі Camry майже не піддаються корозії, проте нижні кромки дверей і задні арки можуть зацвісти, якщо машину не часто мили взимку. Найнебезпечніші зони – підлога під килимком водія, якщо вона регулярно намокає, може прогнивати до дір, та передні стакани, опори амортизаторів. Корозія з'являється зсередини, а потім переходить назовні. Ще один проблемний елемент – труба горловини баку, яка від ржі може пропускати пальне. В багажнику слід перевірити краї кришки та бортик під ущільнювачем, а також нішу запасного колеса. Зношені обмежувачі дверей і провислі петлі часто свідчать про великий пробіг. Фари з часом мутніють і втрачають яскравість світла, тому їх нерідко доводиться відновлювати або замінювати. У салоні проста, але зносостійка обробка, навіть бюджетні матеріали доволі довго зберігають пристойний вигляд. Розхитування кардана кермового вала викликає стукіт чи важкий поворот керма, це зношені шліци або хрестовини. Цю проблему можна розв'язати заміною валу або його елементів. Кнопки на кермі можуть перестати працювати через обрив шлейфа. Вентилятор салону інколи залипає і продовжує обертатися навіть із вимкненим запаленням. Тут потрібна заміна блоку вентилятора. Загалом витривала вихлопна система здатна проіржавіти до дірок, підрамники теж слід оглянути на підйомнику. Втулки і тяги стабілізатора зазвичай потребують заміни кожні 60 тисяч кілометрів. Шарові опори – розхідник, який легко змінюється. Задні тонкі важелі ходять під 200 тисяч кілометрів. В іншому підвіска витривала і досить надійна. Toyota Camry V40 справді може похвалитися легендарною витривалістю. Проте байдужість до регулярного обслуговування та ігнорування дрібних поломок здатні зіпсувати враження навіть від цього автомобіля-стаханівця. Звісно, час нікого не шкодує, але при належному догляді сороковка й надалі залишається одним із найнадійніших представників вживаного бізнес-сегменту.